Доброго вечора, шановні парафіяни. Отже, як працює ця дана зажигалочка? Нам поставляють волонтери неї. От, за що ми їм дуже вдячні, вона дуже добре все показує. Ось таким чином ми неї кріпимо до дрона трьома стяжками вузенькі. От, надійно кріпиться. От, в самій запальничці йде електросірник. Ось оце він тут, до якого кріпимо додатково конектор GST. GST конектор вмикається в цей конектор. Відповідно, це є механічний запобіжник Crash Detect. Тут ще один запобіжник вставляється. Коли дрон злітає, запобіжник висмикується, і відповідно дрон летить вже. І там через якийсь час стає в бойове положення. Це досить безпечно і надійно. Запальнички себе показали досить ефективно. Результат дуже хороший від них.